Привіт! Сьогодні готую просту і дуже смачну страву. Курячі стегна з рисом та овочами, запечені в духовці. Починаю з м'яса. Беру 6 курячих стегон, знімаю шкірку, кладу в миску, додаю 25 грам приправи до курки і 60 грам соєвого соусу. Гарно перемішую і залишаю маринуватись. Тим часом готую основу. 200 грам рису добре промиваю, пересипаю рис у керамічну каструлю. Додаю 25 грам приправи до овочів, 100 грам заморожених овочів і 100 грам брокколі. Усе перемішую і заливаю 2,5 стаканами води. Зверху викладаю замариновані стегна, накриваю кришкою і ставлю в духовку, розігріту до 190 градусів на 1 годину. Через годину аромат стоїть на всю кухню, стегна ніжні, рис розсипчастий, овочі додають яскравого смаку.